Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Ось такі наші чубаті ціпки. Ось так вони гарненько їдять. З'явилися у нас вже крильця, у декого вже з'являються хвостики. Ось такі ми гарні, активні, цікаві, подвижні ціпки. Визбирують кукурудзяну крупу, вона дуже дрібненька. А вони її ось так моторно визбирують, ось так шукають. Швидше всього з'їдають пшоно, а потім визбирують крупу. Уже потрішки їдять варене яйце. Комбікорм не дуже вони хочуть їсти, він у них валяється ось тут під їхніми лапками, ну вони якось до нього ставляться не всерйоз. Розкидають вони його. Ці у нас тут підростають, в інкубаторі починають піщати свіженькі. Тут у мене в теплуші люкс 72 вже з'явилося. Починає вже там процес відбуватися. Одне піщить, яке вже повністю вилупилося, і деякі там вже починають піщати, які тільки проклюнулися. Це у нас буде новий виводок. Хто дивиться відео, тут яйця лежать марана, брами і мехелинської зозулі. І точно так само в ось цьому інкубаторі також починають вони там уже прокльовуватись і будуть з'являтися на світ, тому що вони закладалися одночасно. Тут у нас брама і мехелинка, в тому інкубаторі там у нас половина виходить марана, мехелинка і маран також. Так що, кому буде цікаво, можуть бути вільні курчатка брами, мехелинської зозулі і марана чорномідного в чистоті. Теплуша Євро 88. Тут у мене інкубується яйце мускусної качки важкої лінії німецької селекції білого кольору. Ну і зараз вам покажу, що я іще маю.
А маю я ще ось таку чудо-коробочку. Тут приїхало інкубаційне яйце із фабрики, можна так сказати. Інкубаційне яйце курей м'ясо-яєчного напрямку. Тут крос іспанка голошия має бути і має бути яйце також кроса Foxy Chick. В минулому році замовляли. Курчатка з'явилися на світ дуже гарно. Курчатка з'явилися вчасно, в терміни вилупилися, дуже гарненькі, великі, міцненькі і дуже гарно вони росли і набирали вагу. Курочки дуже рано занеслися і набрали дуже гарних вагових показників. Висиджував я їх в минулому році для знайомої, в цьому році також вона попросила, щоб для неї їх висидіти, щоб вони вже на березень місяць у неї були. Тому ще раз замовив яйце Укрптаха Україна, але їхнім пакуванням, звичайно, я не дуже задоволений, і ось це, напевно, більше всього мене розчаровує. Яйце просто лежить в лоточках, нічим не перемотане, навіть не склеєне скотчем, просто накрито другим лоточком. Якщо б ще їх неакуратно везли, то взагалі цим яйцям нічого гарного б не світило. Оце єдине, що мене, звичайно, м'яко кажучи, дратує в цьому. Тому що ти платиш гроші, очікуєш гарний результат, а в результаті тобі просто присилають коробочку. Ну, з пакуванням, звичайно, не дуже. Це у нас другий лоток. Яйця лежать собі просто в довільній формі, як їм подобається. Ну і це милість Божа, що вони приїхали не побиті, не тріснуті, але перевернуті вверх ногами. Як їм хотілося, так вони і приїхали, ті яйця. Яйце невелике, яйце середніх розмірів. Надію, що в цьому році також з цих яєць вилупляться гарні здорові курчата, як і в попередніх роках. Тому що дійсно курчата з яєць з'являлися дуже гарні, росли дуже гарно, не було ніякого відходу і дуже гарні виростали що кури, що півні.
Ось іще два лоточки. Ось таких також яйця, як можете бачити, лежать, як їм хочеться. Але ніби, слава Богу, всі ціленькі. Одне ось тріснуте. Відправляють вони яйце так усім, не тільки мені вони його так відправили. Так би мовити, яйце не із свого господарства, яке вам відправляє людина, про яке вона там дбає, кожне яєчко замотує, упаковує на совість, не бере ніяке додаткове фінансування за те, що ви там його пакуєте, упаковуєте, хвилюєтеся. Просто яйця зложили, трішечки соломки киданули, лоточком зверху прикрили і їдьте з Богом. Доїдуть, доїдуть, а не доїдуть, не доїдуть. По оплоду, звичайно, я відзвітуюсь, відео зніму, покажу. Яйця трішечки встояться, приймуть кімнатну температуру, тому що вони холодні тільки з вулиці. І будемо їх закладати. Ну, мінус один уже є. Потім іще, коли їх буду діставати з цих лотків і викладати вже в інкубатор, тоді іще перевіримо. Можливо, ще десь є тріснуті, биті, або щось не так іще, можливо, з'явиться. Ну, а так, більше ніби ніяких недоліків немає, окрім того, що пакування не здали. Але приїхала іще одна посилочка. Посилочка також зв'язана з сільським господарством. Замовив я корм для курей несушок і замовив корм для курчат, індичат, каченят, гусенят. Повноцінний, повнораціонний корм гарної якості, за гарною ціною, з гарним вмістом білків, протеїну.
про який я вам уже розповім в наступному відеоролику. Так що можна буде замовляти цей корм з доставкою на своє відділення пошти, або там адресну робити доставку, або робити OLX замовлення, яке вам буде дешевше і вигідніше, і будете годувати свою птицю і мати щастя, і бути впевненому в тому, що цей корм дійсно корм, який відповідає всім вимогам, є повноцінним, повнораціонним, і ваша птиця буде рости, не хворіти і радувати вас, що яйцем, що приростом, і не буде ніяких проблем. Ось такі новинки у нас на сьогоднішній день. Одні починають народжуватись, інші ростуть, ще одні в яйцях сидять, ну і ще для одних приїхав корм. Ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Піклуйтеся про себе, про своїх рідних, близьких. Пам'ятайте про те, що час безцінний. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!